Привіт! Так, певно, так мене краще видно. Привіт, мої любі підписники! Ви на каналі Життя нутріціолога. Мене звати Каленська Ірина. Я сертифікований нутриціолог, дієтолог, шопінг-дієтолог, куратор по схудненню, коуч холістичного здоров'я. <laughs> Насправді я жартую просто ці модні слова. Коуч холістичного здоров'я. Хотіла завжди його використовувати. Хоча так, дійсно, я є коучем холістичного здоров'я, але я про це ніколи не говорю. Сьогодні ми будемо говорити про моїх чоловіків. Пам'ятаєте, і я буду паралельно фарбуватися, пам'ятаєте, минулого разу, коли я збиралася на концерт Наталки Могилевської, я почала цю тему, але я її не завершила. Тому ми продовжуємо цю тему сьогодні. Отже, я була, для тих, хто не знає, одружена офіційно один раз. Зараз я просто вінчана. Але в мене було 4 великі кохання, скажімо так. І перше моє кохання, якщо взяти вже досвідчений більше вік, не той вік, коли прям 16 років, коли здається, що любиш, а от прямо так з пристрастю почалось в мене все в 20, певно, чи в 21 рік. Так як я була дуже закомплексована до цього, в мене ніколи не було хлопця, з яким я гуляла. Там, знаєте, як дівчата з ранніх вік починають зустрічатися там з 14, з 13 рочків з хлопчиками. У мене цього ніколи не було, тому що в мене був великий зад і купа комплексів. Я була страшна, гладка, вонюча. <laughs> Тільки я про себе можу таке говорити, до речі. Не треба писати в коментарях такі гадості. І що хотіла сказати. В 21 рік я закохалась, познайомилася із хлопцем на весіллі. Звичайно, це було все під таке шофе. І мені здалося, що просто все, краще нього немає в цьому світі, і що я ніколи не знайду нікого краще. І в мене, як я вже казала раніше, було дуже багато комплексів. І все, я вирішила за нього вийти заміж. Він був просто настільки неграмотним, але я теж була не зовсім розумною тоді людиною, я ще не розуміла, хто я є в цьому світі. Тому ми дуже швидко одружилися, точніше, ми 1,5 роки зустрічалися на таких великих проміжках часу, ми бачилися раз там в місяць, тобто до нашого весілля ми, певно, бачились всього разів 10, <laughs> може 15. Але ми прям начебто закохалися один в одного, у нас була дуже сильна пристрасть. Він мені постійно казав: «Іринко, я тебе так люблю, що всратись можна». <laughs> Ви собі уявляєте?
І Іринка мріяла ж постійно жити в Києві. Взагалі улюблений мій серіал був «Друзі» і «Секс і місто», «Секс в великому місті». Я прям дуже любила це, Нью-Йорк, це все. І я мріяла із Коростеня, потім, поки я навчалась взагалі в Житомирі, переїхати в Київ. Він якраз проживав в Києві, але він був, певно, разноробочим, не знаю, першим, кого куди пошлють на різних об'єктах. Вони чи щось будували, чи вони щось ремонтували. Я так і не зрозуміла, ким він там був в цьому житті, але я думала, що ми переїдемо в Київ і будемо з ним разом жити. Він сказав, що це дуже важко, це неможливо, у нас немає коштів, я не потягну. А я ще тоді пам'ятаю, у мене була туш Ів Сен Лоран, яку подарувала мені моя подруга. І я кажу, ця туш коштує, там, вона тоді коштувала щось гривень 700-800. Він каже, ти що, з ума зійшла, я тебе таку не потягну. Я кажу, ну якби, ну ми так познайомились, ну давай. Спонукала його до дії. Я тоді ще не розуміла, що якщо воно отаке, то воно нічого не може досягти. Але мої комплекси говорили про те, що потрібно з нього виходити заміж, і я якось сама його до цього спонукала, давай, давай, а ось всі одружуються, а ми ні. І якби він мені зробив пропозицію, але це було якось, <laughs> я не знаю, якось на лавочці якісь, ми підвипили, тому що взагалі без алкоголю в нього нічого не проходило. Він не міг мені не відкрити серце, не душу, нічого сказати, якщо він не накатить, скажімо так. Вже тоді потрібно було задуматись, але я була дурна, мала, я не знала, що це взагалі таке. І я ж думала, ми будемо жити в Києві. В общем, у нас це весілля, всі діла, два весілля, одне в мене в Коростені, друге в нього у батьків, а він сам з-під Хмільника, села Голодьки. Можливо, може і не потрібно це казати. Я не буду тоді про нього розповідати, не буду називати його тоді ім'я. І у нього своє весілля на 350 людей, у мене своє весілля, якось там батьки, ці всі справи. І я собі придумала, що ми будемо жити так, як трохи темний тон підібрала, ну я так навмання буду знати, що тональний класний, але потрібно вибирати трошки світліший для моєї шкіри. І я така, типу, вийшла заміж, і ми домовляємось, де ми будемо жити. А він каже, ми не будемо жити в Києві. Я кажу, як це ми не будемо жити в Києві? Він каже, ми там не потягнемо, давай жити в Хмільнику.
Я кажу, як це в Хмільнику? Точніше, не так, давай жити в селі. Я кажу, ми не можемо жити в селі. Якщо нам вже починати із нуля, будь-де, давай переїдемо вже або в Вінницю, або в Житомир. Він мені говорить, ти що, з ума зійшла, яка Вінниця чи Житомир? Кажу, давай переїдемо в мій Коростень. Він каже, я ніколи в житті не поїду в твій Коростень, ми будемо жити тільки на моїй території. Ну, думаю, добре. Кажу, але домовляємось, ми будемо жити в Хмільнику, в місті, ми будемо тоді знімати житло і ні в якому разі не переїдемо в село до твоїх батьків. Він мені так і пообіцяв. Ну, далі сталося те, що мало, певно, статися. Одразу після весілля його батьки сказали, не варто знімати квартиру, у нас великий дуже будинок, у нас один єдиний син, давайте жити разом з нами. В общем, так Іра із своїми мріями, вже який тональний темний, дуже темний придбала, але нічого страшного. Іра зі своїми мріями переїхала в село. У мене була така рожева, я пам'ятаю, голуба дублянка і яскраво рожеві, так, голуба дублянка, яскраво рожеві чоботи резинові. Просто по тому селу без чобіт ходити було неможливо просто. От слова совсем, вообще никак, нікуди. Тому я ходила ось така, на мене дивилося там все село, і йому було дуже за мене соромно. І ми один одного не розуміли, ми постійно сварилися, він гуляв з друзями, а в мене там не було знайомої жодної людини. Я переїхала за своїм чоловіком, бо я так розуміла, що так і потрібно їхати за своїм чоловіком. А він мене лишав в тій хаті і просто тупо ходив, пив із своїми друзями. Ну просто, а я плакала, я стільки плакала, ви би тільки знали, я відро сліз виплакала. Ще плюс до всього у мене з його відчимом не складалися відносини, він мені взагалі здався якимсь трошки маньяком нечистим, ну, неприємна зовсім людина. І ми через 8 місяців <laughs> розлучились. Це було дуже швидко. Я дуже швидко вийшла заміж і ще швидше із заміжу вийшла. І 4 місяці я пожила з ним в тому селі, в тій хаті з батьками його. Це були питки. Це для мене це було найгірше, що могло статися в моєму житті. Ну, після смерті там батьків, певно, і родичів. І я потім з ним говорила, говорила. І ми переїхали на квартиру, почали знімати квартиру в місті Хмільник. А я працювала там в Хмільнику головним спеціалістом у соцзахисті. Назначала різні виплати малоімущим сім'ям, скажімо так.
Там всі в шоці були з нас, того що я кожного разу приходила і розповідала нову якусь історію із нашого з ним життя. Там просто за голову дівчата бралися і кажуть, ми живемо все життя з чоловіками нашими, а такого жаху, як ти розповідаєш, ніколи не було. Ну, насправді, в мене теж на голову не налазило. Він напивався, обригався, він п'яний спав на ступеньках. Тобто друзі його приведуть, подзвонять в двері, я відкриваю, він п'яний сидить. Сидить, курить, пропалював собі одяг. Я як згадую, це не то, що не чоловік мрій, це просто якесь дно. Просто дно. Помитись для нього – це щось, якісь були прям проблеми. Фрази типу, Боже, я навіть не хочу це згадувати, мені зараз прям неприємно це згадувати. І я завела собі собачку, жила з собачкою, кокер-спаніелем, це, в принципі, і він настільки мене почав дратувати, я постійно плакала. Він просто був больний на голову, на мій погляд, хвора на голову людина. І я вирішила, що я хочу з ним розлучитись. Його батьки почали дзвонити моїм батькам. Ой, діти розлучаються, ще кредити за їхні батьки брали кредити на весілля, ще діти кредити ці не виплатили, ви вже розлучаєтесь. А я вже тоді, ну, я мала свій характер, і я розуміла, що якщо я випробувала різні варіанти, мені не подобається, я не хочу так. І я вирішила, що все, я хочу розлучитись. Я йому дзвоню по телефону, а працював він, щоб ви розуміли, оператором котельні в школі в селі. Його відчим туди устроїв, він навіть не міг собі знайти роботу. Хоча, ви знаєте, мої батьки теж мені допомогли з роботою, добре, це опустимо, але я головний спеціаліст з вищою освітою, на держслужбі працюю, а він оператором в котельні. Я сама просто... <laughs> Я сама в цьому всьому винна, тому що мені одразу потрібно було дивитися, за кого я виходжу заміж, розумієте? Ось чому я зараз хочу всіх дівчат, у кого є комплекси, щоб ви позбулися цих комплексів і не робили таких помилок, а обирали чоловіка, який вам підходить. Отже, я йому позвонила, кажу, все, я хочу розлучення, ми не живемо разом, давай підемо. Просто я вже дізналася, в мене були вже знайомі в суді, в ЗАГСі.
Ще з прізвищем там взагалі у нас таке вийшло. Кажу, давай підемо в ЗАГС, напишемо заяву від двох осіб, що ми хочемо розлучитися і розлучимось. Він сказав, пошла срать! Я ніколи в житті нікуди не піду, я не хочу. Коротше, добре. А я не люблю, коли зі мною так спілкуються. Ну, не потрібно мене обзивати, матюкати, казати «пошла срать». Ну, пошла, ну все. Я пішла в суд, написала заяву. У мене там були вже знайомі помічники суддів, які допомогли розглянути цю заяву досить таки швидко, не чекати там місяць, два, три. Я прийшла в суд і все. Кажу, хочу розлучитись так і так. Вони точно хочеш так? І мене розлучили одним днем. Я вийшла із залу суду отак от. Я вільна. Ви собі просто, хто проходив через це, можете уявити, наскільки я була щаслива з ним розлучитися. Це був нещасний шлюб, гарних моментів було мало, нічого доброго я там не бачила. Взагалі такий прикол був, коли я переїхала вже із свого міста, хоча мій Коростень маленький, але то місто, переїхала в село, я пам'ятаю, як за тиждень почали там всі готуватися до весілля. Тобто кури, гуси, телята, корівки, все це рубалося, все це в 2 тижні чи тиждень готувалося з цього їсти. І якось я зранку прокидаюся, дивлюсь, чоловіка нема, одягаюся, йду його шукати. Я відкриваю так двері на подвір'я і бачу картину. Все подвір'я в кров'яці, голови з цих телят висять. Сидить така жінка, рубає гусей, так відрубує голову, і оці гуси отак от ще без голови літають, ця кровіща хлище, купа, кабани лежать, їх шкребуть, смалять. Я ось це таке дивлюсь і чую такий крик: «Невістка прокинулась!» У мене дикий шок був. І до мене підходить моя майбутня тоді свекруха. Я кажу, що вам допомогти? А вона каже, так дивиться на мене і каже, Ірочка, а ти баночки вмити вмієш? Кажу, вмію. Ну, тобто я зрозуміла тоді, як вони мене сприймають. Вони мене сприймали як якусь білоручку, і вони вже до мене відносились як до чогось чужорідного. А я ж то думала, що я стану своїй свекрусі за доньку, розумієте? А вона мене не любила, вона навіть зі мною не здоровалась. Хоча ми жили в одній хаті, ми готували окремо, я готувала для свого чоловіка і для себе, вона там щось готувала. Ну, це було жахливо, дівчата.
Це, звичайно, у мене був ще перший хлопець, в якого я там типу закохалася, і теж я з ним познайомилась на весіллі, але я його не рахую за таке щось там прям серйозне. Я просто вирішила, що на весілля <laughs> мені ходити не можна, тому що на весіллях трапляються дивні речі зі мною. Ось такий мій перший досвід шлюбу був. Слава Богу, Бог нам не дав діточок, Бог дав розум розійтися. Після цього я зробила великі-великі висновки щодо взагалі цієї всієї діяльності із чоловіками. І повернулася в своє улюблене місто Коростень. Тато за мною приїхав на машині. І це було таке, знаєте, тато, мене ображають. І прям сльози, соплі. Ось розповіла вам свою історію. Будь ласка, діліться зі мною інформацією. Чи вам цікаві такі історії, бо в мене багато ще історій таких, про те, як я шукала чоловіка, ви мені там питали, писали, чекаєте. Я про це все буду помірно розповідати. Так, я вже майже нафарбувалась, в мене ще тут вариться картопля в мундирі, у нас є скумбрія засолена, і буде квашена капуста, буде такий обід із чоловіком. А зараз в мене, до речі, немає свекрухи. Я не радію цьому, звичайно, тому що у мого чоловіка, який нинішній, померла мама десь 10 років тому. Але тим не менше, ви знаєте, якось проблем менше в житті. Так орки приперлися. Розкажіть, будь ласка, про свої вдалі шлюби, а особливо невдалі. Чи було теж у когось таке? І, до речі, я коли ось ці всі перші випадки такого, ну, дивного поведінки були, знаєте, що я думала? Я не думала про те, що вже тікай бігом, Іра, успокоїлась і побіжала. Я думала, все, значить, це моя судьба, я мушу терпіти, і я буду терпіти це, тому що я більше нікого не знайду, тому що я там гладка, товста, не гарна, хоча мене вважали всі гарною, але я себе відчувала, наче якимсь квазімода, з жирним якимсь блиском обличчя. Ну, просто це був якийсь кошмар.
Всі мої подруги, які їхали з цього весілля, включно з моїми родичами, просто ридали, бо вони це все бачили. Мама просто забороняла настільки. Ми з мамою моєю посварилися дуже сильно. Вона бачила, який цей чоловік мій майбутній, а я ні. Це будуть мої помилки, але я маю вийти заміж, бо я його люблю. Звичайно, мамі не потрібно було мені перешкоджати виходити заміж, якби навіть вона перешкодила вийти заміж, і я би не вийшла за нього заміж, я би її все життя звинувачувала, типу, ти забрала в мене щастя і всі такі справи. А так, це мій досвід, це мої помилки, хоча це не помилки. Я вважаю, що така ситуація сформувала мене як особистість і дала мені вже тоді зрозуміти, яку людину, якого чоловіка я хочу отримати. Звичайно, мій другий досвід був набагато кращим, прям я була дуже багато років щаслива, але що-то пішло не так. І другий мій досвід майже летально міг закінчитись. Там було все навпаки, там був культ мене, любов мене до нестями, і із-за цього він ледь мене не вбив. Але про це буде вже в наступному влозі, в наступних. Тому чекайте мої влоги, дякую, що були зі мною. Я нафарбувалася, іду зараз ще зроблю зачіску і буду обідати, і буду знімати тіктоки і ютуби, інстаграми, писати пости. Сьогодні консультувати вже людей, певно, не буду, бо дуже вже стомилась, наговорилась, прям не вистачає в мене повітря. Піду придбаю ще форму для запікання і буду готувати вечерю, бо до мене прийдуть родичі. Зі святим вас Миколаєм!